Третя подяка всім вам. Всі, хто знайшли час прийти, прийшли. Дякую всім, хто не знайшли час, не знайшов час і не прийшов. І навіть тим, хто і не хотів приходити, все одно дякую, тому що якщо не було б вас, то навіщо видавати книжки, якщо їх нема кому читати. Ну, з подяками завершили. І тепер декілька слів саме про книжку. Я знаю, що це саме нецікавий момент, але автор, ви вже простіть, це ненормальна людина, вона постійно про щось хоче розказувати, пов'язане безпосередньо з її книжкою. Так як мама завжди всім розказує, яке в неї чудове дитя і красивіше його на світі немає. Хоча, може, це не так на самому ділі чи в дійсності, але, ну, приємно. Так що декілька слів про книжку «ІNШИЙ ПРОСТІР». Вона має якби свою історію, як і дитина, яка народжується, має свою історію. Ну і, звісно, книжка і в назві, і в тому, яка вона вийшла, і що в ній закладено. Перш ніж про те, що в ній закладено, хочу взагалі про неї розказати. Тут в ній є цикл нових віршів, які написані останній час. І тут є вибране з трьох попередніх книжок поетичних, україномовних, фрагментарно. Крім того, тут є ще переклади, але про них трошки пізніше. Цікава обкладинка, вона якби ні до чого і ні про що. Сергій, тут би хотіла щось. Тут сказано, що фотографія автора і вона має історію. Фото, яке я використав на обкладинці, це фотографія, якщо ви пам'ятаєте, ну, мабуть, знаєте, таку вулицю Віа Долороза. Вулиця, яка є в Єрусалимі, і цією вулицею йшов Христос в свій останній путь на Голгофу, тобто хресний путь. Я не знаю, наскільки правдиво те, що розповідали гіди. І це каміння, це бруківка цієї дороги на Віа Долороса. Нам доказували, ну, я хочу в це вірити, що саме це те каміння, яким ступав Ісус, коли йшов в свій останній земний путь.
Ось це якраз той Єрусалим, який був за часи Ісуса Христа. Оці пояснення, чому саме інший простір. Тому що завжди є простір, в якому ми живемо, і простір інший. Може, це може бути наше кохання, може це бути наші мрії, може це бути наші діти, може це бути ще багато чого. І коли в мене була велика проблема, як назвати книжку, і дуже добре, що мені попалась під руку книжка поезії Чеслава Мілоша, і я прочитав в нього таку фразу: чи ми справді втратили віру в інший простір? І зникло, пощезло і небо, і пекло, запитує він. Тобто це питання якби підказало саме такий варіант вірша. Ну, не знаю, може я вас вже заговорюю цим всім. Коротше, книга називається «Інший простір» і намальовано на обкладинці хресна хода нашого Господа. Що більше і других фоток немає. А, ясно. Ну я не бачу. Так, ну що, ще я хочу розказати про двох учасників, якби, в цій книжці тут є переклади з грузинської моїх друзів, чудових поетів Шота Яташвілі. І ось Шота Яташвілі, це фестиваль Київські лаври, де ми з ним познайомились, подружились, і мені дуже цікаво було перекладати його вірші. І другий грузинський поет дуже чудовий, правда, тут він виглядає не дуже добре. <laughs> Це Звіад Ратяга. Ще одну дай фотку там маленьку. Я не буду їх читати, хто захоче почитати, візьме книжку і почитає. Звіад фантастичний поет, і Шота також. Діло в тому, що в попередній моїй книжці «Майстри часу» були переклади Шоти Яташвілі, але тут інші вірші, тобто вони не перекидаються. Якщо маєте ту книжку, то цю треба купити теж, щоб мати всього Яташвілі, якого перекладали. Більше в нас в українському форматі його нема. Перекладали, крім мене, його ще... Хто? Ну, є ще автори, згадаю, <laughs> скажу, але дуже мало. Ні-ні, відомий автор, до речі. Так, що ще про книжку? В принципі, все. Ще, якщо хтось щось запитає, я скажу. Так. Почитаю вірші з книжки, поки ще люди не пішли, поки ще тримаються. Почитаємо декілька віршів. Так. Давай, сісти, так?
Я покинув це місто, мандрівний осередок дитячих фантазій. Я покинув це місце романтичних Європ і містичних Азій, де відточені дротики моїх забутих і спраглих поезій ставали дотиком серця, світ кращим, перетворюючись на крейзі. Я забув ті слова, що колись шепотів коханій. Вітрила ночі, дива і ранок, що сприймався, немов останній, магнетичні провулки римованих слів, що цвіли, як квіти, чарівні пігулки, рух машини часу, який не спинити, я покинув події, життя, як лишають спалене поле бою. Я занурив вії, як з плеча у воду заіржавілу зброю, не ловець, не в зграї, а зраджені дні все гірші й гірші. І їй-богу, не знаю, для чого і як складаються вірші. Ну, вірш маю прочитати, який не можу не прочитати. Він єдиний в тому політичному якомусь напрямку, тому що книга не являється таким, ну, якби, політичним кредо. Майдан. Прапори у небо, урагани ні. Люди вимагають життя і змін. Це не черга за видовищами або хлібом. Це ми випростуємось з колін. Це ми, мультимільйонна країна, яку гвалтували із віку в вік. Ніким не приручена і не скорена. Летимо у новий світ, як перший сніг. Люди в брехні і тривозі поховані, партії ваші, ваш президент, людина лох, злодій коронований, суддя і захисник, гопник і мент, це горла майданів зірвані відчаєм. Їх ватрам нічним не вистачить молитв. Це вольних людей легіон, щоби свідчити, вкрали мрію, за нею прийшли. Любов і ненависть – одвічне право. Слава Україні!
Героям слава!
І в Римчу.